Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій погляд на новини цього тижня. Тож поїхали. На цьому тижні в двох державах змінились керівники. Нарешті було обрано канцлером Німеччини Фрідріха Мерца та був обраний новий папа римський Лео XIV. І це добрі новини для України і для Одеси, тому що Мерц, здається, більш рішучий, ніж Шольц, і, можливо, він буде допомагати Україні якось більш інтенсивніше. Тож чекаємо на добрі новини. Ну, а Папа Римський – це така досить невідома фігура. Коли його обрали, на його сторінці в Вікіпедії майже нічого не було. Зараз же вона така досить наповнена. Знайшли вже його інтерв'ю, яке він давав декілька років тому, в якому він різко засуджує Росію за її воєнні злочини, які вона робить в Україні. Тож обидва лідери на нашій стороні, і це добре. Хоча від Папи Римського якоїсь особливої допомоги не варто чекати, вони там не для того. Тиждень визначний тим, що пройшло 80 років з моменту капітуляції нацистської Німеччини у Другій світовій війні, і це в різних країнах відмічали по-різному. В Україні це був День пам'яті 8 травня, ну а в Росії це День перемоги 9 травня. В чому взагалі проблема? В чому взагалі історія цієї дати? В тому, що в 2005 році в Росії вирішили робити його таким великим, помпезним, ось все це побєдобєсія. Підняли Георгіївську стрічку як символ, почали ось весь цей безсмертний полк, нескінченне ось нагадування про те, що можемо повторити, які там були герої і таке інше. Тобто до цього, до 2005 року, це була звичайна пам'ятна дата, як це і в Європі. Але з 2005 року Росія накачувала ось інфопростір тим, що це там Велика Побєда, і це досі відкликається у значної кількості українців і одеситів. Люди не пам'ятають, що до 2005 року цього свята не було. Тобто для них воно було завжди. Особливо, якщо людину мені 40 років, якщо якійсь там людині 35 або менше, їй може здаватися, що так було завжди. І ось прийшла погана українська влада і відмінила це свято. Насправді, це такий політтехнологічний конструкт, який розробили в Росії. Можна сказати, що це дуже успішно у них вдалося. І досі українці згадують це свято і хочуть його святкувати, і розповідають, як їм не дають цього робити. Цього 9 травня, наприклад, можна було покласти квіти на пам'ятник невідомому матросу, але тільки через проход з рамкою, з паспортним контролем. Ну, тобто наші правоохоронці не хотіли, щоб були якісь заворушення, якісь конфлікти на цій почві, і це добре. В чому ідеї і смисли, які заклали росіяни в це свято? Це перше, це те, що ось одна велика держава перемогла у Другій світовій війні, і це був Радянський Союз, і Росія її правонаступниця. Тобто, насправді, вони закладають в це свято ось цю тезу, що росіяни і українці – це один народ. Це перше. А друге, ось те, що навіть гірше, Це те, що це не пам'ятна дата, щоб пригадати, як було погано, і що не треба так більше робити, і скільки було жертв, і в пам'яті всіх цих жертв у багатьох людей в Україні є бабусі, прадідусі, які постраждали під час Другої світової війни, які загинули. Але в Росії змінили фокус, і це не День пам'яті, а День перемоги. Тобто перемоги, ми можемо перемогти, ми сильні, ми там покажемо Кузькіну мать. І ось це проблема, тому що вони з 2005 року накачували цей мілітаризм, цей реваншизм. І, в принципі, воно спрацювало, тому що багато росіян вороже ставляться і до Заходу, і, в принципі, позитивно ставляться до війни, яку веде Росія. І є такі паралелі між Другою світовою, в якої приймала участь Росія, і ось цією війною, яку вона зараз веде проти України. Тому мені дуже не подобається ось все це побєдобєсія. І дуже добре, що Україна повернулась до саме Дня пам'яті, а не Дня перемоги. І в Європі цей день, по-перше, святкується не 9 травня, а 8. Взагалі капітуляцію підписали там чи 6, чи 7, а потім Сталін вимагав ще раз підписати цю капітуляцію спеціально для Радянського Союзу вже 8, там в ніч на 9, і тому вони святкують 9. Насправді 9 травня нічого не відбулося. І Друга світова війна не закінчилась в травні 1945 року, вона тривала ще до вересня. І тому в Європі це свято називається День пам'яті і перемоги над нацизмом. Тобто не перемоги над Німеччиною, над якимись країнами, а саме над нацизмом. На жаль, в Росії зараз такий самий нацизм, і тому абсурдно на це дивитись, дуже неприємно. Слава Богу, у нас ці дні пройшли без якихось інцидентів. Ми не бомбили парад на Красній площі, і це зрозуміло, але змусили росіян нервувати, і це добре. Я думаю, що вони ще багато років повинні нервувати через те, що вони зробили, і розуміють, що буде відплата. Ну, повертаємось до міських справ. Місто отримало вже 4 когенераційні установки сумарною потужністю 10 МВт. Одна з них вже підключена, ще 3 повинні підключити до початку опалювального сезону. Якщо в нас будуть якісь проблеми з електрикою, то великі котельні будуть працювати і все буде добре. На минулій сесії ми виділили на підключення цих когенераційних установок 60 мільйонів гривень. Насправді це дуже невелика сума в порівнянні з їхньою вартістю. І зараз департамент міського господарства шукає, по-перше, гроші на встановлення ще 5 таких установок, які ще приїдуть до нас, які куплені за рахунок Японії, дуже вдячні за це Японії. Ну а друге, це те, що потрібно, щоб ці установки працювали не тільки під час блекаутів, а в принципі вони можуть виробляти електрику, і це може частково компенсувати витрати міста. Наприклад, самі ці котельні, вони споживають електрику, і теоретично навіть без блекаутів ми можемо брати електрику з цих генераторів. Вона буде дешевшою, ніж електрика з мережі. Тому мерії вивчають, як це зробити. Я тут їх повністю підтримую, це дуже правильне рішення.
Проведена експертиза будинку на Ярослава Мудрого 2, це колишній Глушко. Він визнаний аварійним. Всі люди звідти повинні бути виселені. Місто надало гуртожиток на вулиці Хімічній, а також тим, хто оформлює офіційний договір оренди квартири, можуть компенсувати частину грошей за оренду квартири. На жаль, ось як кажуть мешканці цього будинку, ніхто не хоче підписувати офіційний договір, всі власники квартир працюють в чорну, не сплачують податки, і оренда коштує дорого, люди дуже незадоволені, і жити на Хімічній вони також не хочуть, але ті, в кого нема вибору, поїхали туди. У вівторок відбудеться позачергова сесія міської ради, на якій ми виділимо гроші на ремонт цього будинку. Спочатку це буде проект ремонтних робіт, ну а потім самі роботи. Тобто це мінімум декілька місяців займе, але ми повинні відремонтувати цей будинок, щоб людям було де жити. В минулих роках ми виділяли вже гроші на цей будинок, на ремонт ліфту. Я спілкувався з мешканцями цього будинку, з ними знайомий, дуже шкода, що вони опинились в такій ситуації. Ну а тим часом антимонопольний комітет з'ясував, що в Одеській мерії була змова підрядників і що вони розігрували тендери, просто імітуючи боротьбу, а насправді всі знали, хто переможе. Ніколи такого не було і знов.
Як і завжди, ми працюємо.
Три учасники цих тендерів оштрафовані на 1 мільйон гривень. Це зовсім небагато, мабуть, більше не дозволяє українське законодавство, але це ще 157 свідчення того, як працює наша одеська мерія і які насправді її мотиви. Ну і така невеличка новина – це те, що вода в парку Перемоги в прудах знов стала коричневою. Це багаторічна проблема. Як каже директор комунального підприємства «Сервісний центр», вирішити її можна тільки, якщо повністю злити всю воду з цих прудів, прочистити їх і залити знов. І це дорого, і зараз під час війни робити цього не будуть, і поки вони роблять таким паліативним рішенням, зливають частини води, а потім запускають водорості хлорели, які поїдають бактерії, через які ця вода стала коричневою, і тому вона стає зеленою. В принципі, такий болотно-зелений виглядає трохи приємніше, ніж коричневий. Деякі телеграм-канали написали, що там стоїть сморід. Це неправда, запаху від цієї води нема. Але я сподіваюся, що коли закінчиться війна, ми займемося цією проблемою, і там знов буде гарна чиста вода. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.